Мешканці вулиць Крип'якевича та Яворницького вимагають заборонити рух транспорту біля їхніх будинків. Не всього, лише вантажного, мовляв, саме великі автомобілі створюють незручності біля житлового масиву. Постійний шум, влітку пилюка, навесні та восени болото. Але найголовніше, скаржаться люди, їхні домівки можуть просісти через постійну вібрацію. Чи реально вирішити цю проблему, з'ясовувала Юлія Струк.
На постійний шум, особливо у вечірній час, мешканці вулиці Крип'якевича скаржуться більше 2 років. З того часу, як поселились у нову п'ятиповерхівку. 10 та 20 тонні вантажівки, кажуть люди, з товаром чи не щодня рухаються повз будинки. Мити вікна від пилу кілька разів на тиждень господині уже звикли. А ось від небажаних нічних вантажних рейсів хочуть позбавитись. Кажуть, мають повне право.
Рух грузового транспорту в житлових масивах згідно будівельних норм заборонено. Тобто міська влада мала би прийняти таке рішення, щоб організувати рух транспорту на станцію Коломия з таким, щоб не їхати через цей житловий масив. Це може привести вібрації тяжкі, і вони можуть привести до того, що може получитися руйнація будинку.
Дуже шкода, що зйомка проводиться в суху погоду. Ви б зняли, коли тут іде дощ, сніг. Наші діти маленькі йдуть до школи. Практично їде машина, дитина має лізти от у ті дерева, щоб машина не пошкодила одяг або що.
Мешканці одразу кількох будинків неодноразово зверталися до міської влади, просили вирішити цю ситуацію, а ще покласти освітлення та зробити дорогу. Наразі чекають головного – заборони рухатись вантажному транспорту попри їхній житловий масив.
Ну, вони відповіді дають, що у вересні місяці буде поставлено знак. Дорожній знак 3.3, рух вантажних автомобілів заборонено. Ну вже зараз буде грудень місяць, нічого.
Подивіться сліди від машини. Отут вода або сніг, машини їдуть нам попри самий будинок. А це все наші кошти.
За 10 метрів від будинку, що на Крип'якевича 2А, знаходиться вантажний двір станції Коломия. Саме звідти і виїжджають вантажівки, заповнені різноманітними будівельними товарами. Вулицею Крип'якевича їздять ще від заснування станції, а вона в місті діє від австрійських часів. До речі, на воротах ще старенький заіржавілий знак чітко дозволяє в'їзд та виїзд саме вантажівкам. Складається парадокс. З одного боку дороги рух дозволено, з іншого – уже заборонено. Вантажівкам хіба що перелітати. Або ж
Пропоную цю проблему з заїздом на господарський двір зробити, щоб транспорт з вулиці Мазепи заїжджав через вулицю Симоненка, біля вторчермету повертав на сторону господарського двору, і це питання буде вирішено.
знак «Рух вантажному транспорту заборонено» на вулиці Крип'якевича поставлять найближчим часом, пообіцяли в міській раді. Зараз іде підготовка до цього. Великим автомобілям уже незабаром, ймовірніше, доведеться завантажуватись з іншого боку станції. Юлія Струк, Сергій Куриляк для подій телеканалу НТК.